Часто можна чути, що існування Бога неможливо довести науково, але саме вчені християни заснували науку. Вони не тільки вірили в Бога, але й раціонально-логічним способом стверджували божественну присутність у світі, закони Творця, його владу у всесвіті та в кожному житті. Приклад тому Джеймс Джоуль. Чи знаєте ви, що одиниця виміру енергії була названа Джоулем на честь цього великого вченого християнина, який зробив несумірний внесок у науку? Джоуль був щирим християнином, який був відомий своєю терплячістю та смиренністю. Він шукав Божої волі і підкорився їй. Джоуль твердо приймав Бога як Творця. Його слова свідчать нам про пріоритети, за якими він і жив. Джеймс говорив: після пізнання і підкорення Божій волі наступною метою має бути пізнання його мудрості, сили та доброти, як свідчить про це його творіння. Відкритий Джеймсом Джоулем у дев'ятнадцятому столітті перший закон термодинаміки підтвердив сказане в Біблії. Всесвіт не міг створити себе, його створив Бог. Згідно першому закону термодинаміки, загальна кількість матерії енергії в Всесвіті залишається постійною. Акт творіння закінчено, еволюція неможлива, виникнення нових видів ніколи не спостерігалося.